У Коломийському міському палаці культури збиратимуть гроші для бездомних тварин. Благодійний концерт відбудеться у неділю о 15-й годині. Усі вилучені кошти підуть на притулок для бездомних чотирилапих друзів.
Запрошую небайдужих мешканців міста та гостей прийти до нас в міський палац культури «Народний дім» в неділю на благодійний концерт по збору коштів для притулку тварин. Знаємо, що кожен з нас має вдома чотирилапого друга. Це тварини, які потребують на сьогоднішній день допомоги і великої уваги. Хочемо таким маленьким, але добрим жестом допомогти, тому що знаємо, що в нас є притулок, але так як сьогодні проблема з коштами, дуже хочемо зробити хороший благодійний концерт і допомогти нашим дорогим чотирилапим друзям.
Саме так ми хочемо нашу талановиту молодь, талановитих дітей долучити до цього заходу. І сподіваюся, вони нам допоможуть. І ми зберемо достатньо коштів, щоб вистачило на існування притулку ще на деякий час. При вході будуть волонтери збирати кошти. Кожен вирішує для себе, скільки він вважає за потрібне дати грошей. Щоб зацікавити, якось різноманітнити цей такий захід, ми також у фоє Народного дому перед початком будемо проводити виставку. У нас вже зареєструвалися деякі власники собак малих порід. Запрошуємо всіх мешканців Коломиї і Коломийщини бути небайдужими і долучитися до нашої акції, прийти в неділю на благодійний концерт, допомогти нам зібрати кошти для притулку тварин.